Перед тим, як щось починаємо робити, перше ми креслимо. Саме лучше, я так роблю собі. Дивіться, який саме інтересний розмір стовба. 3,20 на 80. Якщо 3,20 плюс 80, виходить 4. Тоді без відходів. Бо якщо зробити 3,40, то і там 70, і там 80, то буде трохи з відходами, з рівних. У нас рейка виходить 6 метрів, а стовпчик виходить 4, потім ми можемо з тих 4 2 метрів поділити на інші ті скоси. Або такий, що можна вигляд зробити. Такий, будь-який. Беремо самі ці підставки. Вони 30 на 30. 30 на 30 вам виходить. Далі варимо її посередині стойку. Варимо посередині. Зрізаємо під там градус, який вже собі хочемо. І вирізаємо отвір для фонаря. Це буде зверху фонаря. Його розмір, там під фонаря, під сам розмір, але у мене виходить 17 на 8. Далі. Це вже виходить у нас сам стовпчик. Стовпчик у нас 10 на 10, виходить його. Розмір під лампочку це 17 сантиметрів. 17,5, так, виходить. Отвори зразу, що прикручують, фонаря теж треба просверлити. Далі ми що беремо? Беремо це все діло вже, ну, поставили посередині стовпчика. І такі уголки, їх через що робимо 30 на 30, нам треба п'ятку, вона оця уголок є 10 см, стовпчик 10 і з другої сторони знов 10. І виходить у нас на ширину стовпа. Приварюємо все, виставляємо ідеально. Отак робимо такі погрунтовані, вже готові. Отак виходить, це стовп, стиль лофт. Отак проварені вони вже є з усіх сторін. Зроблені отак, виходить. Так загнуті, просто такий стиль. Оце вже беремо, варимо, все готове. Проваримо так нормально, щоб було ну, нормальний шовчик наложуємо. І красимо. Покрасимо.